Всім привіт! Музика – це дуже важлива складова будь-якого якісного відео. Вона допомагає створити правильну атмосферу, підкреслити ту чи іншу емоцію і просто заповнює собою простір, роблячи ролик куди більш яскравим і цікавим. В цьому відео я підскажу вам, де шукати музику і звуки для ваших відосів. Безкоштовна музика для відео. Відкриває наш список безкоштовної музики канал на Ютубі Endergane Music. Канал має велику колекцію музичних треків, які чудово підкреслять емоції ваших відосів. Наступний канал на Ютубі Audio Library. Тут також величезна кількість треків, які ми можемо використовувати в своїх відео і також їх монетизувати, тобто музика без авторських прав. Наступний канал на Ютубі Vlog No Copyright. Музика цього каналу чудово підійде для тих, хто веде на Ютубі свій канал або знімає travel відео. На сьогодні канал має багато чудової та різноманітної музики та постійно оновлює свою сторінку новими запальними гарячими треками. Далі для тих, хто любить Epic, канал Epic Music World. Використовуйте музику з цього каналу для своїх трейлерів, епічних відосів, щоб надати фантастичної атмосфери. Цей канал має на своєму озброєнні велику колекцію епічних треків. Тож використовуйте їх для своїх відео. Ще один чудовий канал Travel Vlog Background Music. Музика цього каналу буде гарно доповнювати відео, будь то подорож, влог або інші ваші відеоролики. Якщо ви знаєте інші джерела з безкоштовною музикою, пишіть в коментарях під цим відео. Якщо сподобалося тобі це відео, став лайк, підписуйся на канал. До наступних відосів!